Вітаю, друзі! Колись давно в підвалі зробив собі таку от ручку. Це ручка із промислового ліфта. Але проблема в тому, що тут була зломана одна ерунда, коротше. В общем, я сюди приварив хвостика, але ручку я так і не зробив, тому що треба її вирівняти соосно. Ну так, щоб зробити це по-людську, то потрібно, щоб ця ручка була соосно з цею. А для цього мені треба було зняти ось цей штифт. Тобто ось ручка кріпиться за допомогою штифта, ви бачите, да? Я його пробував вибивати, вибивати, але він закис і падлюка ніяк не вилазить. Я погнув об нього пробойчик. І, в общем, тоді ж, це ще було два роки тому. <laughs> Тоді я придумав технологію, як це зробити, але руки в мене весь час до цього не доходили. І от зараз я от спробую достати цього штифта. Технологія дуже проста. Я взяв бур від перфоратора шість міліметрів. На станку проточив його до діаметра три і п'ять. Тут, бачите, трошки тоньше, а тут трошки товще. І я впевнений, що перфоратором ми його дуже легко виб'ємо. Тому що коли я бив руками, я погнув пробойчики, і воно не йшло. А от перфоратор, за рахунок того, що він задає дуже багато маленьких ударів, я думаю, запросто виб'є цю штуку. Ну що, поїхали дивитися. Я надзвичайно впевнений в даній технології, тому що я вже не перший раз користуюсь перфоратором, і воно завжди виходить дуже легко. Так, пробуємо, нам потрібен удар. Видно вам? І як ви бачите, пішло дуже легко. Дуже легко. Перфоратор творить чудеса. Я лупив цього стержня дуже добряче.
Ну дивіться. Ну дивіться, хіба не... Боже, ну це просто прекрасно. Отака от річ взагалі нічого не коштує, а вирішує кучу проблем. Тобто, якщо у вас є перфоратор, можете по свободі собирати такі штуки. Ну, обпилять, обточить можна на наждаку, це невелика проблема. Звичайно, токарному станку це легше, але ви розумієте, що по свободі зробити запасу таких пробойчиків, там три, чотири, п'ять, шість, вісім, десять і тому подобне, і не мати проблем. Це, ви бачили? Ні, ну ви бачили, і все. Все, на цьому вам пока, до зустрічі, не хворійте.